Німецька самохідна артилерійська установка, розроблена німецькою компанією Krauss Maffei Wegmann в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Усього на озброєння З С У було передано близько двадцяти восьми одиниць. П З дві тисячі є однією з найсучасніших конструкцій САУ у світі, що поєднує в собі живучість, мобільність, дальність і високу скорострільність. У порівнянні з іншими популярними САУ, які були передані на озброєння З С У, такі як американська САУ М сто дев'ять або британська Е С дев'яносто з довжиною ствола близько тридцяти дев'яти калібрів. На П З дві тисячі встановлений ствол довжиною п'ятдесят два калібри, що забезпечує більшу дальність стрільби. Штатним снарядом для САУ є осколочно-фугасний Д М сто двадцять один. Снаряд спочатку був розроблений для гаубиць із довжиною ствола тридцять дев'ять калібрів, з дальністю стрільби до тридцяти кілометрів. Втім, як ми вже говорили, вища дальність стрільби досягнута за рахунок збільшення довжини ствола до п'ятдесяти двох калібрів. Також САУ може вести вогонь активно-реактивними снарядами зі збільшеною дальністю до шістдесяти кілометрів. Хоча П З дві тисячі не має повноцінного автомата заряджання, лоток для напівавтоматичного заряджання дозволяє досягти і більшої швидкості стрільби у порівнянні з іншими САУ Збройних сил України, де повністю снаряди вручну встановлюють в затвор гармати. П З дві тисячі має рекордну швидкість випуску перших трьох снарядів за дев'ять секунд. Ще десять пострілів можуть бути здійснені за п'ятдесят шість секунд. Нормативно САУ дозволяє здійснити двадцять пострілів за дві хвилини. Потім швидкість стрільби має бути знижена до восьми пострілів за хвилину із-за можливого перегріву ствола гармати. Усього було виготовлено близько трьохсот п'ятдесяти одиниць та знаходяться на озброєнні дев'яти країн, зображених на карті, включаючи Україну, як ми вже говорили.